Привіт! Мене звати Мар'яна, і я двічі в житті скидувала сорок кілограм. Я знаю, як це спочатку худнути, а потім усе повертати і знову починати спочатку. Але цього разу жодних зривів, жодного голоду. Е, моя третя дієта – це не просто дієта, а стиль життя, і це кето. Тут можна їсти жирну їду, насолоджуватись смаком і не рахувати калорії. При цьому худнути. Це працює, бо кето дієта – це коли організм перемикається на спалювання жирів. І саме головне, вам не захочеться повертатися назад. Я сама так живу давно, і це легко. Ви теж зможете. Приєднуйтеся, розповім, як правильно почати, що їсти, уникнути помилок. Підписуйтесь, ставте питання в коментарях і давайте змінюватись разом. Нагадую вам, що це моє перше відео, перше на YouTube. Будь ласка, підтримайте мене, і я буду для вас знімати побільше. Надіюся, згодом контент стане більш професійним. Дякую.